Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА. І це 19-й випуск новин. Цей тиждень приніс нам багато цікавинок. Нові банери, відносно простий event, web-події, анонси нових персонажів і багато іншого. Тож про це й поговоримо. Всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Перш за все, нагадуємо вам, що нове оновлення дорівнює нові герої. Ви вже можете випробувати свою удачу і отримати персонажа Дендро, Нахіду, або ж, якщо давно хотіли, Йоімію, то зараз чудовий шанс, адже паралельно із банером Нахіди йде її Раран. Окрім героїв, можна отримати ексклюзивну зброю, каталізатор для Нахіди і ще кілька непоганих речей. Говорячи про персонажів, варто відмітити нещодавний анонс, який зробили HoYoverse. Нам показали двох нових героїв, які скоро будуть доступні в грі. Нарешті ви дочекались. Нарешті він прийшов. Ви вже зрозуміли про кого? А вже ж про Скарамуччі. Так, нарешті він стане ігровим героєм, і його можна буде забрати у свою колекцію. Але є нюанс, він отримав значний редизайн і буде не таким, яким ви його звикли бачити. Скарамуччі буде новим анемо-героєм, а офіційно він буде називатися Wanderer. В перекладі мандрівник, подорожанин, хоча мені взагалі більше сподобалось обходисвіт. Але щоб уникнути плутанини разом з головним героєм, будемо його називати подорожанин. В англійській Wanderer – це людина, яка блукає світом, не маючи якоїсь конкретної мети. І це дуже синергує з персонажем. Життя його – це біль, зумовлене випробуваннями, які йому доводиться проходити щодня. Тобто, доля Скарамуччі – жити в стражданнях і блукати світом. Можливо, в пошуках спокою чи кращого життя. Дізнаємось більше, коли будемо проходити його квест. Наступним анонсованим героєм стала дівчина. Також анемо, ім'я її Фарузан. Поки що про неї немає офіційної інформації. З твітів HoYoverse ми знаємо, що вона механік і легенда Хараватату. Рухаємось далі і трішки розповімо про ігрову частину оновлення 3.2. Перш за все, доступний новий квест архонтів. Він буде продовженням минулого, і дії його розгортатимуться в Sumeru. Не будемо розповідати сюжет, щоб не спойлерити, але з анонсу можна зрозуміти, що він буде підводкою до історії Скарамуччі. Про це також нам тоненько натякає новий бос, битва з яким вже доступна. Це щотижневий бос, як Сіньора чи Чайлд. З нього можна отримати корисні матеріали для підвищення талантів персонажів. Також нам нарешті доступний дендрогіпостазис. З кубиками будемо отримувати матеріали для підвищення рівнів персонажів, зокрема Нахіди.
Тепер трішечки заглянемо в майбутнє і нагадаю, що в patch 3.3 нас чекатиме абсолютно новий перманентний режим. В Геншині з'явиться свій гвинт чи Hearthstone. Це буде нова колекційна гра в жанрі PvE, тобто гравець проти комп'ютера. Але, як заявляються розробники, на дуель можна буде викликати і свого товариша. Поки що немає інформації про геймплей. Але нам показали ще кілька нових карток. Збирати їх можна буде, просто граючи в гру, тобто цей новий режим. Він буде доступним завжди і не буде вимагати додаткового лаунчеру чи окремого додатку. Зайти в нього можна буде прямо з гри Genshin. Скоріш за все, це буде якась таверна, в яку можна буде зайти, знайти якогось героя, вступити з ним в діалог і почати грати. Щось подібне, як з театром Механікус або квестами Відьмака. Та й в цілому ми з нетерпінням чекаємо на новий режим. А ви? Україномовна спільнота Genshin все росте і шириться, і все більше і більше цікавих, а головне гарно зроблених проєктів з'являється на наш розсуд. Пропонуємо вам заглянути на новий україномовний сайт по Геншину Торі Геншин. Тут ви знайдете гайди на персонажів, квести, розбір механік, досягнення, переклади внутрішньоігрових книг та багато-багато інших цікавинок. Сайт знаходиться в активному розвитку, тому ви також можете слідкувати за його оновленням в групі Ghost game UA, де адміни розміщують інформацію про оновлення сайту, цікавинки з розробки та, звичайно, спілкуються з користувачами. Посилання на сайт, а також посилання на телеграм-групу Ghost game UA я залишу для вас в описі до цього відео. Тепер повернемось до гри та розглянемо діючі івенти. Їх на даний момент вже два. Одна ігрова подія – випробування для шукачів пригод, яка стартувала 4 листопада та закінчиться 21-го. Подія доволі проста та різноманітна. На кожному етапі вам дається пробний персонаж і відповідне випробування. Просто виконуємо їх та збираємо свої винагороди. Також 3 листопада стартувала тривала web-подія «Скарби Хілічурлів». Триватиме вона аж по 4 грудня. Там все ще простіше. Щодня вам даються маленькі завдання на сайті HoYoLab. Буквально у два кліки ви їх виконуєте і забираєте ключики. А за ключі вже можна буде придбати як гарантовані винагороди, на кшталт примогемів, так і прокрутити таке собі колесо фортуни. І малесенький лайфхак від нашого каналу. Коли ви переходите для виконання завдання, в пошуковій стрічці поставте літеру І або Й. Таким чином, ви виділите україномовного крієйтора і віддасте йому свій перегляд. Це і йому приємно і збільшить актуалізацію української мови в грі. Також важливе оновлення отримав чайник. Нова функція «Репліка» дозволяє встановлювати собі вже готові дизайни за спеціальним кодом. Такі коди можна знайти в Твіттері або у інших гравців. Суть дуже проста. Знаходите потрібний вам дизайн, берете і копіюєте код. Заходите в чайничок, меню «Репліка» і встановлюєте його туди, або ж ділитесь своїм дизайном з гравцями та друзями.
Ось такі новини на сьогодні. Як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!